Ова, який дивовижний палац!
Подобається? Він складений із різних блоків – кам'яних, глиняних, скляних. Дещо можна змінювати, а дещо ні.
Палац побудовано з блоків. А з чого складаються слова? Як палац сконструйовано з блоків, так і слово складається з різних частин. Частини слова називаються морфемами. Подивись, як змінюється слово. Що? Палац. Чого? Палацу. Чим? Палацом. У чому? У палаці. Зверни увагу на частину, що змінюється. Закінчення – це змінна частина, що стоїть у кінці слова. Правда схожа на будівельний блок? Прочитай слова та склади з них речення. Марко побудував неймовірний палац у комп'ютерній грі. Познач, яка частина змінилася в кожному слові. Закінчення служить для зв'язку слів у реченні. Як знайти закінчення? Можна змінити слово за допомогою запитань. Що? Кирка. Чого? Кирки. Чим? Киркою. Можна поставити слово у формі однини або множини. Будівельник, будівельники. Дерево, дерева. У такий спосіб утворюються форми слова. Порівняй форми слова димар. Що? Димар. Чого? Димаря. На чому? На димарі. Слово змінюється, отже, є змінним. Усі змінні слова мають закінчення. У слові димар закінчення не виражене буквою. Таке закінчення називається нульовим. Для чого словам закінчення? Воно виражає граматичні значення слова – рід, відмінок, число. Наприклад, закінчення «о» в слові «вікно» вказує, що це іменник середнього роду у формі називного відмінка однини. Закінчення «і» вказує, що у вікні іменник середнього роду у формі місцевого відмінка однини.
Нумо мерщій до палацу. Що? Палац. Чого? Палацу. Чим? Палацом. У чому? У палаці. Подивись, частина палац залишається незмінною. Частина слова без закінчення називається основою. Основа позначається так. Як знайти основу слова? Зміни слово крамниця, утворюючи його форми. Крамниця, крамниці, крамницю, крамницею. Виділи змінну частину закінчення. Познач незмінну частину. Основа слова крамниць. Основа слова виражає його лексичне значення. Наприклад, башта – це висока споруда. Чим? Баштою. На чому? На башті. Закінчення утворюють форми слова і не змінюють його значення, на відміну від суфіксів. Наприклад, башточка – це маленька башта, отже, це нове слово. Утвори від поданих слів їх форми. Визнач закінчення й основу. Перевір. Будинок, будинку, будинкові, будинком, будинки. Лісовий, лісового, лісовому, лісовим, лісовім. Спробуй утворити форми слова таксі. Що? Таксі. Чого? Таксі. У чому? У таксі. Слово не змінюється, отже, не має закінчення. Незмінні слова складаються лише з основи. Наприклад, іменники, метро, авеню. Неозначені форми дієслова будувати, творити, прислівники, швидко, якісно, службові частини мови, під і, вигуки, ой, овва! Розподіли назви кольорів у дві групи – змінні і незмінні слова.
Змінні слова: зелений, жовтий, рожевий. Незмінні слова: бордо, хакі, індиго. Знайди зайве слово у кожному рядку. Зайвими є шосе – незмінне слово, метро – незмінне слово, супермаркет – змінне слово. Тепер ти знаєш, з яких частин складаються слова. Усі змінні слова мають основу і закінчення. Незмінні слова складаються лише з основи. Запам'ятай, частини слова називаються морфемами. Закінчення – це змінна частина, що стоїть у кінці слова, виражає граматичні значення слова – рід, відмінок, число та служить для зв'язку слів у словосполученні чи реченні. Основа – це частина слова без закінчення, яка виражає його лексичне значення. Усі змінні слова мають закінчення, незмінні слова складаються лише з основи. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!